Сьогодні дуже, от, е, дуже приємно те, що приїхали кияни, наші е, партнери, наші друзі, і ми сьогодні починаємо працювати по проєкту «Зелене відновлення е, Менської громади».
Температура води три і шість, е, глибина,
Координати зараз я ще забув, да.
координати видиш, глибина три двадцять, е, прозорість два двадцять. Е, Тут е, <clears throat> можна знайти різних е, тварин, е, личинок комах, які живуть на дні водойми. І це <clears throat> дуже часто є показником, показником е, чи якості води, чи стану середовища. Е, Деякі групи індикативні е, показують, що це е, ну, чиста вода. То, наприклад, там е, личинки волохокрильців. <coughs> А деякі групи, як то олігохети і хірономіди, личинки, можуть вказувати на те, що е, вона забруднена.
Вивчається гідрологія, гідроморфологія, гідрохімія і провідним, головним, це є визначення за біотою, а саме за макробезхребетними. Вони головні. Тому що, наприклад, відбулося якесь забруднення, хтось щось злив в річку. За течією забруднення вже пішло, наприклад, як приїжджає санстанція чи екоінспекція. Пробу відбирають, наче гідрохімія показує, що наче і непогано, а вже все мертве. З біотою так, е, вона якби узагальнює, дає таку картину вже усереднену. Тобто, якщо забруднення було і навіть вода зараз чиста, то тварини вже встигли загинути і, загинути. І їм треба час для відновлення. І такі проби по тваринах якраз і є індикативними. Тобто вони узагальнюють ситуацію по екологічному стану, і за ними можна говорити про якість середовища. Чи є тут замори, чи є проблеми. Або, наприклад, кисень буває, що е- коли отакі водойми замулені е, сильно, коли е, розвивається фітопланктон, вода цвіте рясно зеленим кольором, то потім на, на ближче до осені він починає відмирати і на своє розкладання витрачається кисень.
Е, і, звісно, в умовах відсутності кисню масово гинуть е, всі ці дрібні тваринки, рослини, ну, гідробіонти їх називають, да, мешканці водойми, вони гинуть. Тому ці проби показують е, в цілому картину, чи все нормально з киснем, чи є токсичні забруднення, чи немає. Тобто зараз після цих відборів проб в лабораторії експерт буде визначати видовий склад, і за наявними організмами, які там є, в якій кількості, можна буде казати, будемо так сказати, в цілому про здоров'я річки.
Растительные остатки при отборе проб поднимаются газы.
Координати, дата.
А у нас сколько таких точек по проекту?
П'ять.
Пять точек отбора будет, да?
Да, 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 да.
В різних, в різних частинах річки Мена.
Да, в різних частинах. Є кожен, для кожної от спеціально є карти, збільшені, як під'їжджати, як де брати, щоб можна було зрозуміти, в якій частині річка потерпає найбільше, чи дозволяють, ну тут ми будемо вище брати мене, після залісненого такої ділянки ми зрозуміємо, чи без такого антропогенного навантаження, чи покращується її екологічний стан річки. Буде проведено аналіз впливів, космознімки. Це дозволить розробити заходи, які можна, рекомендації по оздоровленню, по досягненню доброго екологічного стану ріки.
Е, На яких ділянках по річці Мена будете робити ці проби брати? Де?
Ну, ви, ви, вище Мена ми розробили мапу таку з, для, з дослідженнями, де позначили точки відбору проб. Це і Мена, Феськовка, це нижче за течією, вище за течією це будемо робити е, Величковка чи Величковка, Величковка, да.
Велички.
Там будемо відбирати проби. Потім нижче санаторію Остріч, ще там буде відбиратися проби. Там дуже цікава така ділянка, яка заліснена якраз, коли немає сільськогосподарських угідь, які е, прямо до урізу води приходять. Бо зразу можна казати, аналіз е, космознімків показує, що є порушення водозахисної смуги е, і водоохоронної зони. Тобто поля розорані прямо до урізу води. Дощ, сніготанення з поля е, потрапляють е, отрутохімікати, потрапляють добрива, навіть якщо і добрива немає, це просто ерозія ґрунту називається, коли йде змив у річку. В річку потрапляють надлишкова кількість нітратів, фосфатів, і річка виявляється якби з підвищеними добривами, да? І тому саме вона і цвіте. Тобто розвивається як вища водна рослинність, наприклад, різак, латаття, і так і е, мікроводорості. Це вода набуває зеленого кольору. Це називається процесом евтрофування. Він дуже негативний, тому що е, наслідком є замулення, зниження кисню і загибель гідробіонтів. Тобто гине риба, гинуть безхребетні. Коли питання стає оздоровлення річки, треба завжди виходити з джерел забруднення. Тобто, спершу це треба зупинити надходження е, поживних цих речовин біогенних до річки. От зараз ми будемо все це вивчати, місця надходження, е, стан річки в різних е, станціях, на різних станціях.
Всі негативні компоненти, які будуть виявлені під час цих досліджень, ми зможемо предоставити е, керівництву громади, громаді для вивчення і зможемо потім під цей проєкт, е, котрий у нас буде зроблений, можливо отримати фінансування для покращення стану річок. Це що дає можливість? Це можливість закуплення техніки для очищення річки, це є можливість е, дотримання законодавства будувати е, м, смуги до двадцяти п'яти метрів вздовж річки, щоб не стікала хімія. Тому що ми б- бачимо велику проблему е, цієї річки наразі, вивчивши її е, по картам, по всім е, показникам, що дуже багато забруднення йде з полів. Як з цим боротися? Ну, це вже е, повинні працювати представники влади, представники е, держнагляду, водного господарства, але двадцять п'ять метрів річок, двадцять п'ять метрів правозахисної смуги повинно бути проти, на протязі е, всього берегу річки Мена.
Не, не, не тот прямо, который рыбаки, рыбаки хотят, да, но какой-то есть.
Рибацький. Ці ґрунтові такі проби. Угу. Саме приємно те, що хочеться дійсно зробити для цієї громади. Скільки вже з ним, з вами працюємо, з цією громадою, дуже багато хочеться дійсно зробити. Тому зелене відновлення сьогодні, ви були, ви, ваша громада була в окупації. Е, Ми ж теж не знаємо, що попало в цю воду, е, які відбувалися е, тут ситуації на цьому під час військових дій. І те, щоб зробити, щоб річка стала повноцінною, щоб люди могли спокійно е, тут відпочивати, щоб могли е, щоб місцева корови та все інше худоба могла пити.
Реально хочу, щоб це запрацював цей механізм громадської участі, щоб ми могли як громадська організація допомогти розробити проєкт зеленого відновлення е, для вашої громади, тому що він потрібен. Вас, в- можливо, не вистачає часу. А ми можемо долучити фахівців, котрі нам допоможуть дати об'єктивні дані, е, написати повністю звіт і повністю, повністю потім, на, е, оцінивши цю всю ситуацію, я думаю, що на місць, е, на ваші місцеві депутати, керівництво громади приймуть певне рішення і, можливо, ми зможемо подати спільний проєкт для закупки певного обладнання для очищення річок. Наприклад, е, є вже такі, я така, така техніка є вже в Ніжинському районі, але там вони покупали цей драгер ще е, вісім років тому. І тому ми маємо надію, що коли ми предоставимо певні факти, а сьогодні е, в Європейському Союзі дуже е, е, притримуються вимог е, зеленого, е, е, зе- зеленого проживання, і, можливо, знайдемо спільно кошти для того, щоб закупити для громади певне обладнання.